Простягаємо руки до Бога, просимо дати нам вічне життя. Та гріхи, що у нас за плечима, нас ведуть, все ведуть в небуття. У нас людини нема без гріха, даже в думах гріхи ми плануємо. Тож до Бога нам треба йти, бо ми свого життя не шануємо. В церкві тиша і спокій стоїть, образи заглядають у душу, за молитву потрібно гріхи, тож я також молитися мушу. Я Чехович Анатолій, в мене син загинув, а старший тільки що прийшов, ось рано приїхав у відпустку з передової.
Але коли ми разом об'єднуємось, то нам все одно стає тепліше, краще. Ми ділимо все те, що нам лежить на серці, і все те, що нас болить. З Духом Твоїм. Нехай благословить, стереже, укріпить, нехай Господь дає вам сил, нехай дає вам багато миру в серці, нехай Господь гоїть ваші рани, нехай товаришує вам щоденно через заступництво Пресвятої Діви Марії, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!